Доброго дня. Знаходжусь на ділянці, яку дуже рідко відвідую. Колись мною на цій ділянці був висаджений сорт. Сортоформа, я сказав би, оскільки це не сорт. Е, сіянець вдалий відзнайденим садівником з Хмельниччини, який вже, на жаль, покійний, Владиславом Бігуном. Е, відзнайдений він був в Городоцьку, на Городоччині, в Городоцькому районі. Це Хмельницька область, так вже більш її південна частина. І Подільська розкішна, дуже врожайний сорт. Ось тут ще один сорт від нього, але цього року він не запилився. Не запилився. Дві форми він відібрав вдалі, навіть багато в кого вони є, багато хто з ним експериментує. Цього року було дуже невдалий, скажімо, такий можливості для запилення вишні, але навіть в такий важкий для цієї культури рік, в моїй саме місцевості, оскільки не буду на все загал виносити таку проблематику, врожай на ній превеликий. Я уявляю, уявляю вже в такому віці плодоношення, який вона може видати прекрасний результат. Вже є плоди, які дозрівають. Краще було б відзняти відео, коли це все вже запалиться, ці всі плоди. Інша б картинка була, і на якийсь трішки кращий телефон, ніж цей. Але я вже можу його просто не відзняти, вона перед, передозріє і вже не буде на що подивитися. Просто хочу вас познайомити з таким насліддям, яке залишив після себе садівник, людина, яка жила цим, любила садівництво. Садівник з Хмельниччини, багато хто його знає. Так, зараз я хочу знайти якусь стиглу та скуштувати її, десь я бачу. Вже така дозрівша. Ну от. Розмір. Для вишні я сказав би, що це для чистої вишні, не дюк. Я сказав би, що це великий розмір. Прекрасного вишневого кисло-солодкого смаку, не зовсім кисляк. Такі вишневі насичені тони має. Прекрасна вишня на смак. Хто полюбляє вишні, я думаю, був би задоволений скуштувати такий плід. Ну, це ще не дозрілі. В цілому дуже цікава сортоформа. По можливості буду за нею спостерігати. Дякую за увагу.